Привіт, мої любі! Продовжуємо наші тренування. І починаємо сьогодні з нашої шиї. І так, руки заводимо за спину, хапаємо себе, опускаємо плечі вниз, витягуємося маківкою в стелю і нахиляємо голову то в одну сторону, центр, то в іншу, центр. Не мотиляємо головою, а підконтрольні рухи. Повертаємо голову в одну сторону, в іншу. І поворот. Поворот, поворот. Піднімаємо голову носиком в стелю і опускаємо вниз, тягнучись підборіддям до ключиць. Вгору не закидуємо, а витягуємо носиком і вниз. І вгору, і вниз. Робимо напівколо, намагаючись доторкнутися підборіддям до ключиці вгору. І знову, і вгору. Через верх, ніби півколо малюємо і підборіддям тягнемося до ключиць. Ось сюди доторкнутися. Знову вгору і до ключиці. Вгору, до ключиці. І отаким чином малюємо головою на півколо. Далі коло обережно, обережно по всім точкам в одну сторону. І так само в іншу. Чудово, тепер наші плечики крутимо. Повний оберт плечима. Піднімаємо лікті вгору. Прокручуємо, прокручуємо. Відчуваємо рух в лопатках. Угу. Руки в сторону. <laughs> Руки в сторону. Піднімаємо вгору, заводимо за спиною, намагаємось доторкнутися, знову розвели і за спину завели. Одна, друга. І так рухаємо. Невеличкі нахили в одну сторону. Ми швиденько зараз таку руханочку зробимо і до основної частини перейдемо. Нагадую, що сіднички не відриваємо, опускаємось настільки низько, наскільки можете, не відриваючи сідниці від підлоги. Лікоть постійно витягується вгору і погляд прямо. Не опускайте його вниз.
Є. Повертаємось. Вдих, розкрутились, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ножки перед собою і прокручуємо в одну сторону, в іншу. Легкі рухи, абсолютно нічого не напружуємо. І перекладаємо. Є. Тепер вниз сіли. Не відхиляємось назад, рівненько. Поки тут дихання довільне, просто дихайте. Одну ногу підняли на півколо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Змінили. І один, два, три, чотири, п'ять. Витягнули на себе в підлогу, на себе в підлогу. Така невеличка руханка у нас вийшла. Сьогодні в планах працювати зі спиною та руками. І ще руки по колу рухаємо лікті. Можливо, отакий варіант ще дві одразу. Прокручуємо зап'ясток. Угу. Тягнемо на себе пальці однієї руки. Інша. Великий палець вниз, великий палець вниз, великий палець на себе, на себе. О, розім'яли пальчики. Лягаємо на спину, руки на підлогу, піднімаємо ноги 90 градусів в кут. І пробуємо дихати, не відриваючи спину. Поїхали. Вдих, видих. Ребра затягнули. Вдих в живіт, видих, здули і ребра закрили. Вдих, видих, і вдих, і видих. Нагадую, якщо вам складно, ви можете поставити ноги на підлогу. Головне не відривати спину. Опускаємо на видих, піднімаємо на вдих. І видих, вдих. Видих, ребра опустили, вдих. І видих. Вдих, видих. Вдих.
І видих. І вдих. І видих. І вдих. Піднімаємо руки. Протилежні рука опускається та нога. Нога зігнута. Опускаємо на видих, піднімаємо на вдих. Не обов'язково торкатись підлогу. Головне не відірвати спину. Поїхали. Вдих, видих, вниз ноги пішли. Вдих, підняли. Видихаємо, вдихаємо. Видих в русі і вдих. Не на паузі. Не так, що ми опустили, потім видихнули, підняли, потім вдихнули. Ні, ми виконуємо і вдих, і видих одночасно з рухом. Видих опустили, вдих підняли. Видих опустили, вдих підняли. Спину притискаємо. Ребра зажимаємо. Гомілки напружені. Пальці розставлені на руках. Якщо можете, і на ногах розставте. Добре. Руки на підлогу. По черзі ноги рухаються. Ми дихаємо просто глибокий вдих, глибокий видих. Не концентруємося на рухові, але ноги рухаються швидко. Стопи на себе. Вдихнули, видихнули, затисли ребра і поїхали. І видих, видих, вдих, вдих, видих, видих. Спина притиснута, ноги рухаються набагато швидше, ніж ми дихаємо. Є! Розвертаємось. Чотирикутник. Спираємось руками. Так. Піднімаємо руку вгору, заводимо її за спину, туди, де наш поперек. І знову також виводимо на коло і чередуємо. Поїхали. Оце вдих. Вертаємо видих. Прес тримаємо, шия довга. І вдих, і видих. Зверніть увагу, рука наскільки високо йде. І настільки ж високо вона вертається. Не отак просто достать. Через коло. Через коло. І назад також через коло вона йде. Не просто звідсіля достаємо. І вдих, і 4, і 5, 6, 7, 8, 9, 10, і ще 10, і 9, 8, 7, 6, 5, прес тримаємо, 4, і 3, і 2, і 1. Відпочиваємо, витягнулися, вдих, в спину глибокий і видих. Так, знову чотирикутник. Стаємо на передпліччя, впираємося стопами, живіт підтягнули, недалеко руки від себе, штовхаємося і виходимо на 4 знову. Вже робили цю вправу. Вдих. 1, 2. Дивіться, щоб ви назад отак не зміщалися. 3, 4. Стопи жмуть в підлогу. 5, 6. Спину не прогинаємо. 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Прес держимо. 4, 3, 2, 1. Якщо ви робите вправу і у вас ось тут руки не працюють, трицепс, значить ви або локті розставляєте, або сильно назад уходите. Оце такі два моменти. Так, опускаємось на передпліччя. Іншу руку ми заводимо за голову. І на вдиху розкриваємося на стелю. Оце у нас вдих, сюди видих. Стараємося сідничками менш крутити, для цього стопи впираються і прес напружили. На вдиху. І 3, 4, 5, прес держимо, 6, 7, 8, 9, 10. Змінили. Прес, ноги і на стелю розкручуємося.
Пальчиками ніг натискаємо в підлогу. 7, 8, 9, 10. Витягнулись, відпочиваємо. Вдих в спину, видих. Знову чотирикутник і опускаємось швиденько на передпліччя. Качаємо руки. Так, перевірили, лікті йдуть до колін, таз назад не відходить. І 1, 2, 3, 5, 6, прес тримаємо, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Єсть. Витягнулися. Стаємо знову на 4. Руку ось так кладемо. Іншу також сюди. Тут можна опуститися трошки сідничками, але щоб іще й прес працював, краще стійте так. І знову ми розкриваємося, але тепер на видиху. І 1, 2, прес напружили. 3, це більш складний варіант. Це більш простий. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінили. І 1, 2, прес напружений. 3, повернусь до більш складного. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Витягнулися. І повертаємось. Чотирикутник. Знову у нас опускаємось, піднімаємось. Лікоть до колін. Напружили прес. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Штовхаємося. 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. У нас було 20, то ще 5, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Стоїмо так же само. Тепер ми розкриваємось ось таким чином. Тут слідкуємо за пресом, слідкуємо, щоб сіднички сильно у нас не хиталися, краще зовсім. І розкриваємось також на видиху. Вдих і на видих. 1 і 2. Погляд на руку. 3. Та рука, яка на підлозі, давить підлогу. 4. Ступні давлять підлогу. 5. І прес напружується тоді. 6. Сам собою. 7. І 8. І 9. І 10. На іншу. І 1. І 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Лягаємо на живіт. Руки в сторони. Витягуємо, дивимось в підлогу, напружили сіднички, стопи паралельно, підтягнули прес і вперлися лобковою кісткою, а не тазовими кістками. Тазові кістки в ідеалі не торкаються килимка ось тут. Дивимось підлогу, руки в сторону. І літачок такий виконуємо. Відриваємо руки від підлоги до рівня з плечем і наверху затискаємо кулачок. Сіднички напружені, шия довга. І раз, два, три, швиденько робимо. 5 на видиху, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо, лягли на руки головою, піднімаємо по черзі ноги. 1, 2, ноги напружені, 3, 4, 5, в колінах не гнуться, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. І будемо повторювати вдих, Видих. Лягли. Напружили сіднички, напружили прес. Не розслабляємось, руки в сторони. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали ноги. Голову можна класти, можна не класти. Головне, не закидуйте отак. 1, 2, 3, 4. Прес напружений. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо. Витягуємось. Вдих. І видих. Вгору витягнулись. Є. Потягнемося так ще. Це у нас вдих. Прокрутилися в одну сторону. Вдихнули глибоко. Видих. Піднялися в іншу. Вдих. І видих, піднялися. Вперед за рукою поїхали на одну сторону. Вдих. І видих. І на іншу. Прес напружений. І видих. Ну, таке у нас сьогоднішнє тренування. Попрацювали і пішли жити цей день. До наступного тренування.